Навіщо їжу називають на честь політиків? Торт Наполеон, салат Цезар, чай Ерл Грей. До речі, а хто такий Ерл Грей? Ерл англійською граф, а Грей прізвище британського прем'єр-міністра. За часів появи цього чаю олію бергамоту додавали в низькоякісні сорти, щоб пом'якшити смак і продавати дорожче. А щоб додати в це ще більше статусу, не особливо відомий підприємець Вільям Грей додав до свого продукту приставку Ерл. Як наслідок з'явився напій для <clears throat> благородних людей. Схожа історія з тортом Наполеон. Спочатку десерт називався Мільфей. Його придумали у Франції, і там він так і досі називається. Але коли артилерист Бонапарт перетворився на імператора, є версії, що деякі паризькі кондитерські вирішували хайпанути на популярному імені. А чому тоді салат Цезар? А римський імператор тут взагалі ні до чого. Найвідоміший салат у світі з'явився на кордоні С Ш А та Мексики тільки сто років тому. Місцевий ресторатор Кардіні, якого звали Чезаре, або ж власне Цезар, придумав просту страву з листя романо, міксів соусів і черствого хлібу, щоб нагодувати натовп американських туристів. Вони за часів сухого закону часто їздили до Мексики, щоб випити. До речі, сам ресторан із фірмовою стравою досі працює в місті Тіхуана, і у нас на каналі є повноцінний випуск про цю історію. Обов'язково подивіться, підписуйтесь, з нами смачно.